На згадку про полеглих в Афганістані на честь тих, хто вижив, на постамент встановили бойову машину піхоти. Пам'ятник розташували на перетині Голосіївського проспекту та вулиці Потєхіна.
Вони зараз не з'ясовують, хто їх тоді посилав на війну. Впевнені, то був обов'язок і справа честі. Євген весь Афганістан пройшов на колесах. Каже, випробування тільки зміцнювали силу духу.
Коли у нас мої товариші загинули, ну, тільки вселяло більше мужності і відповідальності за них. Ну, і як, як кожного нормального чоловіка хотілося російською кажу, а там, ну, отомсти, как бы, за наших погибших братів.
Пройшов Афган і директор міського департаменту благоустрою. Сергій Садовой розповідає, голосіївські воїни-інтернаціоналісти – одна сім'я справжніх чоловіків. Радий, що вони разом, і люди, які поважають їхній подвиг, зробили пам'ятник – символ тієї чужої війни, яка, окрім втрат, поселила в душі кожного щось своє.
Служивши в Афганістані, іменно з того періоду я почав вірити в Бога. А випадки були різні. Було таке, що і прощався вже з життям, і згадував своїх. Це тяжко згадувати. Було таке, що і витягував хлопців, які вже були там на грані свого життя. Випадки різні були, але це в моїй пам'яті хай залишається.
Не криваві воєнні картини, не вогонь стрілянин, а тепер вже мирна бойова машина і кілька каменів, які мають просто нагадувати про афганські роки учасникам, родичам, нащадкам. Про обов'язок дбати і допомагати ветеранам не забуде і місто.
Ті тридцять дві квартири, які ці дні отримують ветерани Афганістану, ті фінанси, які ми заклали на лікування, на забезпечення санаторно-курортного оздоровлення, все це буде, ну, нашою увагою і повагою саме до них. Цей напрямок діяльності міської влади був і буде залишатись пріоритетним.
Не можуть бути осторонь і кияни. Мешканці сусіднього будинку на вулиці Потєхіна готові теж прикрашати пам'ятник. Галина Марківна вже приготувала квіти, щоб висадити поряд. Адже трагедія ця торкнулась майже всіх. Кожен знає чи знав когось із афганців.
Какое могли вернуться? Его там э, кишки разне- разнесли душманы. Как он мог вернуться? Он такой азартный был человек. Это моей подруги брат. Ну, а таких тысячи, как, как он, многие вернулись, честь и слава им. А те, кто не вернулся, мы тоже помним.
Удосконалюватимуть ще пам'ятне місце і самі афганці, і район. Вже навесні облаштують міні-скверик з лавами, щоби бойові побратими могли тут зустрічатись. Наталя Петель, Андрій Корж, телеканал «Київ».